Утеплені спортивні костюми від Aldi унісекс для чоловіків та жінок. чотириста дев'яносто шість гривень виходить за костюм. Їх у лоті буде представлено сім штук і загальна вартість три тисячі чотириста сімдесят гривень. Модельки будуть представлені від ікс ес до ікс ел. До прикладу, от буде варіант молочного, вони в пакуванні, тому не зможу відкрити вам показати, але погляньте, як гарно зроблено це пакування. І от цей бренд, я так розумію, це Pure. Тут у нас ідуть, е, варіант, зараз вам скажу, по стандарти є, тобто, що це безпечні барвники, безпечна тканина, підходить для алергіків, сто відсотків бавовна, ідеальний склад, і вони утеплені, це дуже важливо. Худі та штані, бачите, в окремому пакуванні, а є модельки і будуть які без пакування. Ось, до прикладу, синій варіант костюму, штани в пакуванні, а от кофтинка може бути без. Погляньте, будь ласка, як гарно все зроблено. Присутня лейбочка брендована, понизу резиночка, на манжетиках резиночка. Класний подвійний капюшон. Подвійний — це означає, він дуже плотно прошитий двома шарами тканини. Сквозний, у нас тут, бачите, опа, хоп, <laughs> сквозний, сквозна кишенька, дуже гарна, об'ємна така принтовка. Подивіться, будь ласка, утеплені. Зараз я вам покажу ось тут. Утеплені, дуже зручні, комфортні, м'ягенькі, тепленькі, чорні, подивіться, будь ласка, тут у нас буде в ікс ел варіант, чорний. Підходять, нагадую, чоловікам та жінкам, неважливо, вони якраз так виконані, що можна обирати і пропонувати і так, і так. Ось у нас худі, як бачите, запакована з капюшончиком, штани з брендовкою, утеплені, погляньте, зараз сезон. Я нагадаю, за костюм виходить чотириста дев'яносто шість гривень. Це класна ціна, щоб ви могли закупити такий лот і продати в своєму магазині вигідно, заробити. Ще є чорні ось такого плану. Дивіться, будь ласка, худі, вишивка тут у нас з брендом. Також подвійний капюшон, плотний, класний, тут не шнурівочка. Ну і, звичайно ж, утеплення. До нього йдуть штани. Зараз я постараюся зняти. Тут трошки пошкоджена упаковка на штанах. Ось я вам відкрию. Погляньте. Перекликується, да? От з такими брендованими вишивками машинними. Також тепленькі, зручні і дуже якісні. Я нагадаю, для того, щоб замовити такий лот, тобі, вам просто треба звернутися до наших менеджерів. В описі під відео я залишаю всі контакти та деталі, в яких розмірах є костюми. Звертайтеся скоренько, бо дуже мало їх в наявності.